Запросити до слова першого заступника міністра енергетики а, пані Галину, тому що у нас Міністерство енергетики – це стратегічний орган, який формує політику в галузі, в енергетичній галузі. І дуже важливо, як на всі проблеми, які виникають і на ринку природнього газу, і не, і не тільки, е, дивиться Міністерство енергетики, які рішення планує прийняти. Пані Галина, будь ласка.
Дякую, Олександр Григорович, за запрошення взяти участь в круглому столі. Я впродовж ваших слів хочу ще раз наголосити, що Міністерство енергетики є головним органом центральної виконавчої влади, який забезпечує формування та реалізацію державної політики в паливно-енергетичному комплексі, зокрема щодо теми нашої розмови нафтогазовому та нафтогазопереробному комплексі. З цією метою Міністерство спільно з міжнародними фінансовими інституціями, з громадськими експертами, з експертами державної компанії НАК «Нафтогаз України» розробили і уряд прийняв енергетичну стратегію до дві тисячі тридцять п'ятого року, ви її знаєте. І основний лейтмотив цього документу – це те, що Україна є і в перспективі прагне залишатися одним із найбільших в континентальній Європі виробником вуглеводнів та надійним транзитером енергоресурсів. У першу чергу природного газу і нафти, що забезпечить безпечне і надійне постачання енергоресурсів власним споживачам та споживачам суміжних ринків. І першочерговим завданням, про що неодноразово вже тут говорилося, саме в газовому секторі є мінімізація імпорту газу і розвиток власної ресурсної бази і забезпечення енергонезалежності нашої держави. Хочу нагадати, що енергетична стратегія має в собі три розділи. Перший – розвитку енергетичного ринку до дві тисячі тридцять п'ятого року. Які ж основні заходи з реалізації стратегічних цілей у газовому секторі? Знову ж таки, наголошую, це до дві тисячі двадцятого року і надалі здійснення заходів для забезпечення потреб України в обсягах природного газу власного видобутку з подальшою можливою започаткуванням експорту. Це наші амбітні цілі. Друге питання – це встановлення ринкових цін на газ для всіх категорій споживачів. Одна із важливих позицій – це приведення енергетичного законодавства України відповідно до вимог мережевих кодексів Євросоюзу. Створення належного апарату газотранспортної системи, про що розказує віце-прем'єр Володимир Олексійович Кістіон, а також забезпечення конкуренції усіх сегментів оптового та роздрібного постачання природного газу. На сьогодні Міністерство енергетики працює відповідно до вимог третього енергетичного пакету, а також угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, прийнято ряд нормативних документів, про які вже озвучував віце-прем'єр-міністр України. Міністерство енергетики є активним учасником всіх засідань робочих груп. Міністерство енергетики відкрито до спілкування, до е, дискусій, е, що стосуються е, компетенції Міністерства енергетики, і ми закликаємо до співпраці. Дякую.